Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам замовлення за 10-м каталогом Avon. Почну з великих пляшок. Замовила собі ось таку новинку. Це гель для душу і лосьйон для тіла зі сливою і пряним апельсином. Мені дуже аромат сподобався. Аромат зимовий, ну такий на холодну вже осінь, як в принципі у нас зараз. На осінь, на зиму. Це аромат Глінтвейна. Чесно кажучи, я коли бачила картинку, я не думала, що мені аромат сподобається. Але затестила зі сторінки, сподобався і замовила. І я вам скажу, що на сторінці і в житті практично немає різниці. Тобто він майже такий самий, можливо, більш насичений з пляшечок. Класний аромат, мені сподобався, буду з задоволенням користуватись. І також замовила собі крем Avon Care. Я їх люблю саме в такому пакуванні. Тепер, здається, раніше не було, здається, мені так, ну, я не пам'ятаю, що була ця фольга, зараз вона є, це я вже відкривала, тестувала. Найбільш мені подобається аромат з гранатом, але я щось чи його не бачила, чи не було знижки, я не пам'ятаю. Цей також приємний, нагадує мені сік Сандора, вишневий, класний крем. Взагалі люблю саме цю лінійку, вона зволожує, мені подобається, ніяких нарікань немає. І хотіла ще залишити відгук, тут потестувала, мені прийшов ось такий каталог 11-й. Потестувала зі сторінки новиночку, яка буде в 11-му каталозі. Зараз, здається, там по фокусу її можна придбати. Це у нас з чим? З маслом какао та екстрактом ванілі. І я чомусь думала, що це буде, ну, не досить приємний для мене аромат. Думала, що буде або якась ваніль, або щось із цього. Але аромат, я вам скажу, нагадує, знаєте, хто з Avon дуже давно, можливо, пам'ятає, була в Planet Spa серія, здається, чи з трюфельним шоколадом, чи з чимось таким. От аромат мені дещо нагадує, не такий інтенсивний, але дещо нагадує. І я, до речі, тепер шкодую, що я не замовила собі оцей крем, треба було його таки теж замовити. Ну, добре, вже не замовила, то й не замовила. Але аромат прикольний, аромат не такої солодкої якоїсь ванілі банальної, аромат класний, дійсно, тому тут він дорожчий, придивіться його у фокусі. І тепер із тих ароматів, які я замовила в цьому каталозі, це новинка Far Away Sparkle. Тут заявлений персик, карамельне праліне, здається, і третю ноту я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але мені тут звучить досить добре саме ваніль чомусь. Я тут каталог взяла ближче до себе, і тут карамелізоване праліне, персик і жасмин. Але я чомусь в базі відчуваю ваніль. І, до речі, здається, у відео Мароксани Я бачила, вона залишала відгук на нього, і я повністю згодна, цей аромат мені нагадує Dolce Gabbana Devotion. Але в Devotion для мене все ж таки більше алкогольності, тут її немає. Класний, до речі, аромат. От кому подобається такий, знаєте, ну, от напрямок Devotion, кому подобається щось таке солодке, але не приторне, з якоюсь такою, тут навіть свіжинка якась є, от він повністю відповідає своєму цьому пакуванню і цьому оформленню, як він є в каталозі. Чесно кажучи, я була, ну, правда, здивована. От він дійсно непоганий аромат вийшов. Не знаю, як він буде носитись, я його не носила. Ну, точніше, я його носила десь півдня. І тоді відчула, що мені нагадує реально Devotion. Але аромат, ну, заслуговує уваги. Чесно, я не очікувала, що вони можуть зробити, <laughs> Avon може зробити такий аромат. Наступний аромат, який мене порадував, я не можу сказати, що я прям хочу його замовити, але це реально ідентичний аромат Кока-Коли. Це оці новинки одеколони, які випускає Avon наразі. Мені, на жаль, чомусь не прийшов Dragon Fruit, такий же, ну, така ж новинка була. Я не знаю, чому мені чомусь пробник цей не поклали, чи я не замовила, треба передивитись накладну, але він мені не прийшов. А от кола прийшла. Кола просто, от кому <laughs> хочеться відчувати на собі аромат Кока-Коли, просто один в один. Єдине, що він не стійкий, ну це одеколон, він і не має бути стійким. Класний, от також, ну правда, ну не знаю, як можна було тонко передати от аромат Кока-Коли. І третій аромат, який я також замовила, це Attraction Instinct. Ось так, ну, в мене пробник, флакон, я думаю, що хто знайомий з Avon, бачив. Attraction Instinct. Тут заявлена полуниця, заявлена ванільна орхідея і ваніль в базі мадагаскарська. І я вам скажу, що є щось спільне з усіма атрекшенами, якась отака нота ДНК є. Але я не можу зрозуміти, що він мені нагадує. Тут якесь оце поєднання ванілі і полуниці, але полуниця, вона тут не така яскрава. І от досі не можу зрозуміти. До речі, зі сторінки він мені набагато якось ліпше звучав, ніж зараз я його тестую з пробника. Я буду ще його рознашувати, мені цікаво, як він зазвучить, наприклад, там на вулиці, яке буде звучання. Але щось спільне, якесь ДНК оцей атрекшенів усіх тут є. Ну і далі залишу відгуки на аромати, які я замовляла в 9-му каталозі. Почну з неновинок. Це Far Away Glamour. Всі його вже знають, він вже давно представлений в каталогах. Я вирішила просто його повторити, щоб нагадати собі аромат. Колись він мені дуже не подобався. Наразі в мене дещо змінився. Відкладу пробник, щоб він не випадав. Дещо змінився в мене відгук, дещо відношення змінилось до цього аромату. Буду його розношувати. Є в ньому щось цікаве, він для мене занадто такий гучний, але цікавий аромат. Тому ну, буду ще з ним знайомитись. Не можу сказати, що мені б хотілося його прям в повному розмірі, але цікавий, дійсно цікавий аромат. Далі аромат, це у нас імбир. Тут, здається, ще заявлена якась деревина. Це аромат для мене більш чоловічий. Дійсно, тут імбир досить добре відчувається, і ця деревина. Я його, чесно кажучи, не бачу на жінках. Не мій аромат, не можу сказати, що він поганий, але в мене є аромат Сахарін від Yves Saint Laurent, там також є імбир. І там от імбир звучить краще. І, здається, ще в Hugo Boss Deep Red також є імбир, і там також імбир звучить краще. А тут він якийсь не... Ну, він солює і too much, його <laughs> дуже багато просто, тому не моя історія. Якщо пройтись по одеколонам, то два одеколони, які, я думаю, підійдуть дівчатам, це фісташка і Blueberry. Це у нас що? Це у нас, нагадайте мені, будь ласка, це у нас лохина, здається, так? Чи чорниця. Так от, ці два аромати, це дуже солоденький, як печиво якесь, тут відчувається гарно малина, а це дійсно ягідний аромат. Я думаю, що дівчаткам сподобається і з задоволенням вони будуть користуватися цими ароматами. Сьогодні в мене ще всі пробники випадають. Так, і ще два аромати в мене залишились, які я замовляла собі також на тестування. Це Pur Blanca Petal. І слід сказати, що я не люблю класичну Pur Blanca, я не можу її чомусь переносити. У мене якісь з нею спогади ще з тих років, коли вона тільки вийшла, коли я тільки з нею познайомилась. Pur Blanca Petal – це більш такий для мене варіант. От мені подобалась Pur Blanca Essence, і цей аромат мені також подобається. Він більш кремовий, він більш делікатний. Він, знаєте, такий універсальний, я б сказала, аромат. Це аромат, який нікого не задушить, який буде приємно звучати, квітковий, приємний, жіночий, ну, нічого тут додати. От він такий, як його зображують, він такий і є. В цілому, ну, єдине, що це не аромат, знаєте, який може вражати, або якийсь такий індивідуальний аромат. Таких ароматів насправді багато, але він досить достойний, такий класичний, на кожен день підійде, нічого поганого в нього не бачу. І останній аромат, який в мене викликав Різні емоції, <laughs> тому що він на мені звучить по-різному. Це аромат Eve One. Тут то троянда на мені періодично звучить, то я відчуваю перець, то якусь деревину. Я не відчуваю тут ніяких фруктів. Він настільки якось по-різному відкривається, <laughs> що я досі не можу скласти про нього враження. Я не можу сказати, що він поганий. В ньому є щось таке, от якщо його на початку слухати, є щось таке від доглядовості, є щось таке, як жасмін. Потім відкривається троянда, і він так змінюється постійно, що я поки що навіть, ну, більше для мене це про доглядовість, про кремовість, про білоквітковість, про таку хрустку молоду троянду рожеву. І в кінці для мене ще тут звучить чомусь якийсь рожевий перчик трохи. Ось такий відгук. Не знаю, цікавий для мене аромат Eve One, буду його носити, тестувати і, можливо, собі потім щось придбаю. Бо було таке, що я хотіла собі придбати по 10 мл, наразі не знаю, <laughs> що я хочу собі придбати 10 мл. До речі, хотіла придбати пробник із цієї серії, але бамбузі, мені він дуже сподобався зі сторінки, але пробників немає наразі. І не знаю, чомусь повний розмір я боюсь собі купляти. У кого є бамбузі або хто там користувався, тестував його, будь ласка, напишіть відгуки, як він саме звучить для вас, тому що для мене він звучав якоюсь такою солодкою газованою водою, напоєм і зі свіжістю, як наче. Ну, якийсь він такий цікавенький для мене зі сторінки, у всякому випадку, був. Тому напишіть свої відгуки, у кого він є, хто ним користується вже тривалий час, і як він по стійкості. Ось таке сьогодні відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всі бережіть себе, всім па-па!